Доброго дня усім! Вітаю вас на каналі Рецептусі від Натусі. Сьогодні приготую закарпатську пасочку не солодку. У нас на Закарпатті готують солоні пасочки, щоб можна їсти з шовдарем і пікницею.
Для випікання пасочки нам потрібно мука, я, я її просіяла, цукор, сіль, масло, молочко тепле, яйця і дріжджі. Беру дріжджі, добре їх розминаю. З загальної маси беру одну ложечку цукру, гарненько вимішаю, додам одну-дві ложечки муки і трошечки теплого молока. Все добре розмішаю. Ось так. Може б ще трошечки влити теплого молочка. Накриємо плівкою і залишимо підійти. Наша опара підходить. Беремо жовтки і яйця, цукор і збиваємо все. Поки наші яйця збивалися, наша опара вже підійшла. Зараз її додамо у яйця, додамо солі, розтоплене вершкове масло і знову збиваємо, лиємо молоко і міняємо насадку. Додаю порційну муку. Добре вибивати міксером. Вимісила я тісто.
Треба його вимішувати довго, щоб тісто було гарне, щоб дихало. Я із машинкою вимішувала десь до п'ятнадцяти хвилин.
А ручно потрібно хвилин двадцять п'ять.
Гарно вимішую тісто і його накриваю тісто рушником. Обов'язково зверху ставлю освячені гілочки і ставлю хрест. Тістечко вже гарно виросло, я вже його збивала один раз. Змащу олією форми, приготую. Гарно змастити, щоб не прилипли наші пасочки. Дивіться, яке гарне тісто. Таке дірканисте, гарно викисло. Будемо зараз формувати пасочки. Я буду робити руками, тому що з тістом на пасочку добре робити руками. Так робила моя бабуся, так робить моя мамка. Ось так. Тісто гарне, взагалі не прилипає. Так. Виклала тісто у формочки. Залишимо, щоб трошки підійшло, а тим часом я буду робити прикраси. Коли печеться паска, треба, щоб в хаті була тишина, спокій, з молитвою в серці робимо. Так.
Гарно підкисли. Будемо змащувати яйцем. Яйцем і ставимо в духовку випікати. Ще одна красунька. Ось такі пасочки. Зараз їх будемо намащувати. І дві зозульки. Наша бабка, мамка все робила по традиції, і я так роблю. Маю маленьких помічників. Веронічка теж мастить, помощниця мамчина. Ось такі пасочки в мене вийшли. І зозульки.
Хочу всім побажати здоров'я, гарної смачної паски, тепла у серці, миру, злагоди і Божої благодаті.